Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про можливість постійної зміни фону на вашій редімці, а також постійній зміні назви вашої редімці, ось на прикладі цих двох. Це, можливо, потрібно буде для акценту уваги в плані зміни фону редімки, а також, можливо, для тригеру нової редімки, бо при зміні назви її дуже тяжко насправді нажати, хоча можливість є. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. Саме перше, що нам потрібно буде зробити, це перейти в вкладку Queue, черги відповідно, створити нову чергу, називаємо її, наприклад, Random. Тут нічого не проставляємо, нажимаємо ОК. А робиться це для того, щоб декілька дій могли запускатися одночасно, бо якщо буде блочна система, відповідно, одна дія запуститься, вона є зацикленою, і поки вона не перестане працювати, інша дія не запрацює. А ми робимо так, що вона буде працювати, поки йде стрім. Відповідно, робимо внеблочну систему. І перед тим, як ми підемо далі, ще маленький нюанс – це те, що у нас будуть використовуватися два можливих тригера. Перший тригер – це Streaming Started, і другий – це Connected. В першому варіанті при Streaming Started, відповідно, коли ви запускаєте стрім, нажимаєте на кнопку Stream Started, у нас почне працювати дія. В другому варіанті це коли ви запустили OBS, тільки в такому варіанті він почне запускати ці дії. Я використовую у себе на стрімінгу Streaming Started, відповідно, стрім запустився, у мене редімки працюють, коли я його вимкнув, у мене вони перестають працювати. Але для тесту і для того, щоб показати це на відео, я буду використовувати Connected. Що саме ви будете використовувати, вирішувати вам. Тепер переходимо до створення дії, яка буде змінювати вам фон на вашій редімці. Нажимаємо правою кнопкою миші, Add, називаємо, наприклад, Color. Вибираємо чергу Random, яку ми створили спеціально. Окей. Далі в Triggers правою кнопкою миші, Add, OBS Studio і вибираємо або Connected, це при запуску OBS, або Streaming Started при запуску стріму. Я рекомендую Streaming Started, для тесту використовую Connected. Нажимаємо. Далі я для себе вибираю безпосередньо підключення на тестовий OBS, ви можете залишити Any. Окей. Далі в Subaction нам потрібно додати OBS Studio Get Status для того, щоб при запуску цієї дії StreamerBot видавав нам додаткові перемінні, які ми будемо використовувати для зациклення. Get Status, вибираю підключення, ОК. І далі вже переходимо безпосередньо до зациклення. Add Core, Logic, While.
В input ми пишемо відразу true, operation equal відповідає, і нам потрібно віднайти перемінну. Перемінну можна віднайти на самому сайті безпосередньо. Ось наш subaction getStatus. Спускаємося нижче, і ми бачимо три перемінні. Ми будемо використовувати на відео OBS is connected. Це перемінна щодо підключення OBS, для визначення підключений OBS чи ні. А якщо ми вибираємо Stream Started, відповідно вибираємо перемінну OBS is Streaming. Копіюємо це, переходимо в StreamerBot, ставимо відсоток, вставляємо і ще раз відсоток. Будьте уважні, щоб у вас не скопіювалося з пробілом, бо тоді дія не буде працювати. Потрібно, щоб відсоток був без пробілів. Нажимаємо ОК. Тепер копіюємо OBS Studio Get Status, перетягуємо сюди. Далі нам потрібно буде вже додати зміну кольору. Заходимо в Twitch, Reward, Set Background Color. Вибираємо редімку. Я виберу банана. Вибираємо тут колір любий, Random Color, нажимаємо ОК. Перетягуємо її сюди під OBS. І ось так воно повинно у вас виглядати. Тепер же, коли я запущу OBS, у мене запуститься зміна кольору редімки. Якщо я OBS вимкну, відповідно, вона перестає працювати. Також, можливо, ви не захочете прям повний рандом, то ви можете просто ось цей Reward Set Background Color вибрати вам декілька потрібних кольорів, прибрати оцю галочку Random Color, вибрати конкретно декілька кольорів. І, відповідно, ось цих три кольори будуть змінюватися. Запускаємо. Відповідно, тільки три кольори будуть прокручуватися. Тепер переходимо до створення дії, яка буде змінювати вам текст постійно. Ми можемо скопіювати стару нашу дію, Duplicate. Відразу перейменуємо її. Текст. Окей. Це ми видаляємо, саме зміну кольору.
І переходимо в Platforms Twitch. Нам потрібно створити відповідно нову редімку. Ми заходимо в ChannelPointRewards, Create Reward і на рахунок назви. Якщо ви вже продумали назву, наприклад, у мене буде "Давай нажми на мене". Нам потрібно в Reward Name прописати саме останню фразу. "Давай нажми на мене". Я пишу на мене, нажимаю ОК, Create. Ось вона в нас створилася. Переходимо назад в дії, текст. І тут додаємо Add Twitch, Reward, Set Title. В Reward ми відшуковуємо те, що ми створили, мене. І в title ми вже будемо додавати безпосередньо те, на що він повинен змінити. У нас буде починатися з "давай". Окей. Переміщуємо сюди її. Давай нажми на мене. Давай нажми на мене. Відповідно, як він буде робити? З мене він змінить на "давай", потім нажми на мене і почне йти по кругу. Давайте я запущу OBS-ку. Як ви бачите, у нас запустилася стара дія і, відповідно, запустилася зміна назви. Саме цікаве, що нажати на неї в дійсності дуже складно, але можливість все-таки є. Ну і, можливо, буде ще питання на рахунок швидкості. Якщо ви хочете, щоб зміна була трошки повільнішою, ви просто можете додати for delay, відповідно, затримку. Проставляєте ту кількість часу в мілісекундах, яка вам потрібна, і вам потрібно буде перед кожною зміною проставити delay. У випадку зміни кольору, якщо у вас тут просто один рандом стоїть, то ви можете просто delay додати в кінець. А на цьому, в принципі, все. Я вдячний вам за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!